Неймовірного, чарівного, феячного, недільного, мокровесняно-дощового, казкового, фейоричного вам недільного ефіру, термінового, між іншим, з Наталі Полянською. Не просто так вибрана тема, як завжди. Не просто так сьогодні мій образ саме такий, як завжди. Не просто так я виходжу до вас, любі глядачі, з такою цнотливо, звабливо, біло-чорною, нестандартною, креативною. Е, є такий вислів е, шкомтаючий на Закарпатті темою як цнота. Як бачите, я підготувалася, незважаючи на те, що ем, дощ, трохи я, скажімо так, теж маючи своє живе тіло, хто почує, той почує, той зрозуміє, але це не заважає мені сьогодні вийти до вас в ефір для вас і для себе з такою темою, як цнота. Це був такий лірично-фантастичний, пудрово-рожевий вступ. Чому обрала я саме це питання, цей напрямок, це словосполучення? Тому що я, як і ви, між іншим, душі, котрі прийшли на землю земля, є в оригіналі першоприродньо, природньо чистими, цнотливими, е, нечіпаними, е, білюсінькими, такими а-ля ангелочками. Що ж відбувається надалі? Пригадайте, коли ви бачите немовля. Усі, пусі, пусі, там, і весь цел, цілий перелік няшних слів, словосполучень і так далі. Чи приміняєте ви ці словосполучення, коли людина доросла? Ну, є випадки, коли це є. Про що це я? Про те, що є щось, є хтось, є такі речі, котрі хочемо ми цього, чи не хочемо ми цього. Вони будуть тільки раз цнотливими. Тільки раз вони будуть першоприродньо чистими. Тільки раз, хоча, між іншим, багато наречених е, ці шаблони вже розірвало, і я їх, між іншим, з цим і привітаю.
Як одягається наречена? У всеньке новеньке біле. Як ми зазвичай одягаємо немовля? У всеньке новеньке біле. Як ми зазвичай е, несемо дитину до храму? Є таке поняття крижма. У всеньке новеньке біле. Один раз. Один раз відбуваються певні речі. Один раз це стається. Один раз щось відбувається. Звиняйте. Раз. Іншого разу вже цього не буде. Буде щось інше. Тільки раз оце фіолетове слоненя, бачите, я його спеціально не розпакувала. Це дуже енергетично е- солодкий дарунок незвичного кольору, незвичній панянці Наталії Полянці. Полянці. Проговорила. Полянській. Тільки раз я зможу одягнути чи не одягнути оцю туфельку. Тільки раз. Я її розпакую, з'їм. Інше вже буде інакше. Інше слонення теж буде інакше. Ця мить абсолютно ніколи більше не повториться. Бо цнота – це про недоторканість. Це про те, що це непорушне. Це певна цілісність, котра непорушна. Отак і так наша з вами душа. Вона в оригіналі ціленька. Але проходячи життєвий шлях, всі ми з вами, і я не виключення в тім числі, хвилюємося, переживаємо, перепроживаємо різні моменти. І в оригіналі ми вже не факт, що звернемося до тих настроїв, з котрими ми прийшли. Чому? Тому що ми змінюємося. Всі трансформації – це змінна похідна. Всі зміни – це те, що вже відбулося, і його треба прийняти. Може, ви звернули увагу, сьогодні в мене навіть палітра чорно-біла. Я дуже полюбляю оці контрасти, чорно-білий контраст. Підведу під це отаку головну тезу. Цнота – це про недоторканість. Це може стосуватися абсолютно всього. Погоди, дому, дитину, якихось важливих подій у вашому житті. Це не означає, що вони не повторяться. В цей день, цю хвилину, цю годину, в цім салоні, в цім вбранні, з такою прикрасою, з такою темою, я виходжу раз. Про що це я так довго навколо та около? Про те, що ми не навчені цінити фокусуватися, берегти це в пам'яті, оці неймовірні, цінні, сакральні моменти. Ми чомусь наївно, або може не наївно, думаємо, що вони повторяться. Буде і день, буде і ніч, буде і рік, буде і тиждень, буде і місяць. Але цнотливими вони вже не будуть. Це про достеменність, про першочерговість, про важливість, про ту складову, котра має бути у нас, як душа, недоторкана. Я, можливо, багато на своїх ефірах вам розповідаю те, з чим я працюю по факту щодня. Найчастіші запити, найчастіші скарги – це про те, що я хочу так, як було. Я хочу так, як... Бачите? Живий ефір, щоб ви не думали, що це все притворно. Повтору не буде. Можна на репіт повторити певні деякі задачі, але це вже не буде оригінал. Це буде повтор. Що можна? Можна цінити, можна берегти, можна вдосконалювати, можна розвивати, можна наповнятися різними емоційними форматами, можна одягати біле, можна одягати чорне, можна одягати будь-яку палітру, будь-яку веселкову гаму. Але я вас закликаю, сьогодні, як ніколи, ця тема буде неймовірно актуальною. Всі говорять про розпачі, що це відбулося. Всі говорять про те, що вже це ніколи не повториться. Але є речі, котрі ми маємо навчитись приймати в своє життя. Буквально ще два дні назад я була в абсолютнім форматі повноцінного свого стану здоров'я. Сьогодні це не так. Але, як бачите, те, до чого я до вас закликаю сама, те, з чим я працюю сама, це про мою відповідальність перед вами і перед собою, тому що я пообіцяла собі і вам виходити в ефір. І я виходжу в ефір завжди з тою темою, котра насамперед торкає мене. Насамперед я ходжу з будь-якою темою, день, два, три, тиждень, вона не дає мені спокою.
Я, як і ви, дуже часто зустрічаюся з агресією. Я, як і ви, дуже часто зустрічаюся з болем, з розпачем, з відчаєм. І ви не можете собі інколи навіть уявити, як це дуже непросто пробудувати отой місточок віри до людини, котра втратила, до людини, котра захворіла, до людини, котра не знає, що їй робити. Вона не знає, куди їй йти. І старі установки, старі програми найчастіше вже не працюють. І тому, хто би що не говорив, як би ми це не сприймали, але те, що триває в нашій країні, воно вже триває. Його зупинити ось так неможливо. Витерти з пам'яті ось так неможливо. Неможливо взяти ластик і стерти цю інформацію. Але можливо змінити своє до цього ставлення. Тому що я, будучи жінкою, маючи дорослого сина, колись теж хвилювалася за сам цей процес. Повірте, що це хвилюється кожна мама. Але якби кожна мама не боялася втратити те щось своє, що вона колись втратила і болюче, нас би не було на світі. Так що перевагає? Що краще? Вибор за кожним із нас. Але якщо ми будемо щодня усвідомлювати, що у нас із вами є фантастичний вибір вибирати те, що ми хочемо, розуміти, на що ми йдемо, розуміти, яка буде ціна цінності, розуміти, про що трансформації, і навчитися берегти як мінімум себе, то як максимум ви навчитеся бережливо спілкуватися, менше або, по суті, агресувати. Ми навчимося бути людьми. Бо дуже легко зламати. Це взагалі не складає тему. Раз, і воно вже не цільне. Раз, і воно вже не цнотливе. Раз, і ви вже його з'їли. Все, залишиться тільки присмак. Повернути цей процес неможливо. Ви можете його відтворювати тисячі, мільйон, п'ятсот разів, але в ту секунду, в той день, в ту мить ви це не повторите. Цнота про те, що це буває раз, але заради чого. Цнота про те, що є первородність природи, але чомусь люди по ряду своїх питань це нищать. Чомусь люди, слухаючи навіть мої ефіри, мої відео, програми, навчання психологів, Навіть будучи на лекціях і тренінгах, я це спостерігаю жодного, кожного разу. Вони сидять на лекціях, кивають, підтверджують, може, в догоду лектору, виходять до магазину, виходять до автобусу, виходять до метро, до поїзда, куди завгодно. Раз, і шторка падає. І вони забувають про цей настрой. Випав дощ, все, фантастичний настрій змінено. Я ж теж могла сьогодні, скажімо так, дозволити собі трошечки там е, побути в цьому стані некомфортного здоров'я, е, з угодою на те, що дощ іще. Але я хочу, щоб в цьому ефірі ви запам'ятали і цей образ, і мене, і цю посил, оцей мій посил до вас, незважаючи на погоду. Тому що любов чиста, чиста, е, не забруднена нічим, це теж про цноту. Про відкрите серце, котре любить, це теж про цноту. Це про те, що ні під чим не підписано. Це просто є. Ніхто не задавав собі питання, чому ваше серце працює, чому ваші органи працюють, чому є день, чому є дощ. І воно працює без вас. Але працює заради вас. Ваше тіло роками може мовчати. Ваше тіло може посилати вам будь-які сигнали. Але з огляду на наш, ох, не побоюсь цього слова, чумачечий час, шаленство і все бігом, і все бігом, хіба ми його слухаємо? Але ця ситуація по здоров'ю мені теж для чогось дана. Не повірите, я вже два дні допомагаю своєму, вибачте, тілу допомогти мені скоріше справитися з цією задачею. Але я йому вже два дні дякую, що воно в мене живе. Хто із вас дякує своєму тілу, коли ви не в комфорті? Напишіть мені під цим ефіром. Зазвичай ми букаємо, ми возмущаємося, ми порушуємо процес, тому що він нам не підходить. От гладко, красиво зачесані, з макіяжиком і з тим всім, ми одне одному чи собі пасуємо. Як тільки щось із нами не так, то взуття не таке, то дощ не такий, то ще щось. Це наше роздратування, котре потім виходить, і йому, тілу, треба допомагати. Про фальш. Музиканти мене зрозуміють. І не тільки, в принципі, музиканти. Будь-які митці зрозуміють, що таке фальш. Це щось неприроднє. Це як синтетика. От уявіть собі, що у вас в руках пластиковий помідор і свіжесенький з городу, як кажуть на Закарпатті, з керта помідор. Слюнки текуть. Ви розрізнете пластик і природнє. Я більш ніж впевнена, що та.
Як думаєте, можна підмінити ці два поняття? Типу ні. От точно так і з цнотою. Вона або є, або її нема. Точно так і з цілісністю. Вона або є, або її нема. Точно так і з всіма іншими підміненими людьми поняттями. Якщо я здорова, я абсолютно здорова. Якщо я трохи нездорова, я просто трохи нездорова. Якщо це ціле, і це ціле, воно ціле. Якщо я його вже взула, воно вже не ціле. Кросівки, котрі ви придбали, ви тільки зняли чек, ви взули, все, вони вже не новенькі. Вони типу новенькі, але вони не новенькі. І біле не може бути чорним, хіба ж ви його забрудните. То це питання не дає мені спокою вже дуже давно. То чому люди, думаючи, що хтось хитріший за тих, хто хитріший, намагаються бути тим, ким не є, робити те, що їм не треба. Або всі інші прояви. І тут є кілька аспектів. Це про страх. Це про страх бути собою. Це про страх бути смішною. Це про страх бути мокрою. Це про страх бути хворою. Це про страх щось втратити. До речі, людям дуже не подобається щось втрачати. Але тим не менше. Нігті ми підстригаємо, волосся ми підстригаємо. Е, речі, котрі відслужили своє, в оригіналі ми теж викидаємо. А як же ж бути з емоціями і з тілом? Як же бути з тією цнотою, котра порушена? Не намагайтесь її заклеїти, не намагайтесь її заштопати. Просто цініть той момент, коли вона у вас була, і тримайте в архіві пам'яті. Можливо, це здасться для когось дуже дивною рекомендацією. Але, як бачите, я дуже люблю білий колір. Я люблю чорний колір, я люблю всі кольори. І так як я сьогодні приготувалася до цього ефіру, не факт, що я буду ще підготовлюватися. Я взагалі не люблю повторятися. Ті, хто це е, любить, напишіть під цим постом те, що ви не любите повторятися. Йти додому різними шляхами, приготувати млинці різними е, способами, салат, будь-що. Ви ж не одягаєте, до прикладу, сто років одну і ту же піжамку. Ви ж не носите одні й ті ж шкарпетки і туфлі сто років. Ви чомусь хочете змін. І отут я вас обережно підвела якраз до того, де ми підміняємо, фальшуємо самі із собою і із іншими. Коли я була в першому класі, я була в першому класі. Зараз я вже не в першому класі. І це надскладне усвідомлення, що я виросла. Зі маленьких штанців, з маленького взуття, зі маленьких ідей, зі старих програм.
Бо якби би я не вийшла з цих старих програм, мені би не вдалося привести, скажімо так, себе до ладу за два дні, а не до тижня, як зазвичай відбувається простуда. Я би не міняла локації, я би не міняла теми, я би застряла в стагнації. Хочу так і більше ніяк. Так капризують маленькі дітки. Але через п'ять хвилин вони хочуть щось інше. Ми забуваємо, що всі ми родом з дитинства. І всі ми просто великі діти. Так, так, тільки іграшки наші подорослішали. До чого я вас закликаю цим ефіром? Проведіть ревізію. Реально, проведіть ревізію з тілом, з думками, з телефоном, з контактами, з оточуючими, з обіцянками, котрі дуже нас, е, між іншим, е, втяжеляють. Воно десь якорить, воно застрявше, воно нікуди не дівається. Це як та заноза. Якщо ви її не виймете, не вичистите, не вскриєте, не почистите, воно не заживе. Технічна пауза. Сьогодні ви бачите мене е, в такому ось форматі, але я вирішила ефір не перекладати. Я є така природня. Як то кажуть, не зовсім накрашена. В принципі, і не накрашена. Це якраз теж про те, що я не притворяюся цнотливою, але в душі я цілісна. І лише тому я з цим ділюся. Фальш – це, по суті, точно така же опція, де ми хочемо нашу цноту повернути. Люди роблять по ряду своїх питань, ситуацій різні вчинки. Причому, при тому, забуваючи, що це хтось може помітити. Як ви думаєте, якби нам сказали, що саме від нас залежить, як так чи інак потім простір навколо нас, хто би з вас задумався вже? Я сьогодні була на дуже цікавій е, практиці. Е, Аліна Бражененко, тобі величезне вітання через цей ефір від Наталі Полянської, де ми дуже багато чого говорили, і ми говорили про рід, про родовід. Той рід, котрий вже був, завдяки йому я є. Але сьогодні від мене і від вас залежить ті мої покоління, котрі вже будуть. І якщо я допоможу собі і вам відпрацювати старі шаблони, незрозумілі цноти, незрозумілу фальш, і не передати їх в спадок слідуючим поколінням, то навіть ради цього вартувало вийти в цей ефір. Ми забуваємо, що на нас може ця опція або зупинитися, Або продовжитися. Поміркуйте над тим, що ви дасте в спадок. Дітям, близьким, оточенні, роду. Поміркуйте над тим, що дали вам. І вже немає значення, коли була втрачена цнота. Немає значення, чи ви сфальшивили в нотах, чи в житті, чи в вчинках. Має значення, що ви живі, а отже ви живете і рухаєтеся. А життя – це про рух, а життя – це про помилки, а життя – це про взути туфельку і забути, або з'їсти. Як е, в шутку мені, коли презентувала е, в подарунок на день народження клієнтка, каже, взувай, кажу, запросто. Я її підіграла. І мені було приємно, і їй було приємно. І точно так фіолетове слонення. Як бачите, його цнотливість я до нинішнього дня не порушила, а вже після цього ефіру я його порушу. Але я це зробила ціленаправлено, щоб в мене були дуже прості унаочнюючі приклади. Я, може, чимось інакша за вас, може, в чомусь я інакша за вас. Але я точно так маю дві руки, дві ноги, два ока, голову. Але живу по-іншому усвідомлено. Я намагаюсь максимально не фальшивити у своєму житті. А якщо це і фальшива нота, моя задача як музиканта грати до тих пір і репетирувати, щоб це вийшло дуже чудово, щоб це вийшла фантастична мелодія. Мій заклик до вас – прокидайтеся, люди. Мій заклик до вас – покопайтеся в собі. Не можете покопатися самі, запрошуйте спеціалістів. Схочете, щоб я допомогла, телефонуйте. Я завжди відкрита до. Але пообіцяйте собі, а не мені. Собі, своє, оригінальне, індивідуальне, особистісне, вау, казкове, фантастичне життя без фальшу. Бо персик не мріє стати виноградом. Куриця не мріє стати яструбом. Вони просто живуть своє життя і не заморачуються. Ну чомусь те, що я спостерігаю у людей, я думаю, і ви також спостерігаєте, чомусь ми це думаємо, що це проскочить. Фальш, вибачте, технічна артистична пауза. Фальш – це просто фальш. І будь-який музикант одразу розрізняє фальш.
Хай буде цнотливою ваша душа. Хай буде цнотливою ваші певні усвідомлення і наміри. Цнотливим може бути й одяг. Цнотливим можуть бути ваші вчинки. Цнотливим можуть бути ваші думки. Не фальшуйте ні перед собою, ні перед людьми, ні перед дзеркалом. Хоча, знову ж таки, життя ваше і відповідальність теж ваша. Але спостерігаючи ті мегатонни агресії, такого зашкального, нездорового, деструктивного адреналіну, саме з цією темою, такою ніжно-мокро, дощово, білосніжно, фіолетово-розовою, ліричною, мені захотілося сьогодні з вами поділитися. Будьте чесні з собою. Проведіть ревізію. І не бійтеся трансформації. Та вони бувають болючі. Факт. Як і роди. Але, можливо, ви зараз в процесі вагітності ідеї, ситуації, мрії, е, купівлі, я не знаю. Дозвольте собі своє життя наповну. І зіграйте вашу мелодію максимально ідеально. Це була я, Наталія Полянська, з чарівного міста Мукачева. Ось такому весняно-білосніжно-цнотливому, а може й не цнотливому образі. Пишіть свої усвідомлення. Мені дуже важливо те, що ви розумієте. Мені важливо те, що ви усвідомлюєте. Мені взагалі все важливо. Я неймовірна цікавуха. Мені все цікаво. І саме це сподвигає мене бути спеціалістом по тілесним практикам, по психологічним форматам. І не тільки. Це мене рухає. І навіть коли я фальшивила в танцях, я брала паузу, працювала над помилками і рухалася далі. Є лише два аспекти, котрі людина робить або не робить. Я вже їх проговорила. Або роблю, або не роблю. А якщо вже роблю, то намагайтеся. І не коріть себе, і не картайте за помилки, тому що це просто рух. І не ганяйтеся за цнотою, котрої вже нема. Її вже нема. А фальш – це може бути показником того, що ви рухаєтеся, якщо ви це усвідомлюєте. Тому будьте чесні з собою. І до наступних зустрічей! Це була я! Перші оплески пролунали. Техніка.